Так, братва, привіт. Всім привіт. Знімаю відео для тих, хто бореться з постійними оборотами, зависаннями оборотами на Ланосі. 1.5, та же херня на 1.6. Розказую, щоб один раз, щоб ви не копалися, не шукали ніяких там куча причин, не міняли куча всього. Розказую один раз і щоб ви зрозуміли надалі, в кого такі автомобілі. Да, це автомобіль диво автомобіль, але, як то кажуть, надійний, як автомат Калашникова, як робоча машина. Так, у кого є така проблема зависання оборотів, наприклад, ви завели машину, трохи проїхали, вони зависають там на 2000, на 2,5, на 3000, і коли ви включаєте нейтраль, вони не падають. Або коли ви ще газнете додатково сильно, так, на педальку газу, тоді вони тільки спадають. Розказую причину. Це зрозуміло, що першочергово вам треба подивитися підсос повітря, щоб гофра ціла була, шлангачик, оцей, який іде на датчик абсолютного давлення, щоб він <clears throat> був ціленький. Далі оцей шлангачик, щоб він був хорошо закріплений, щоб ніде тріщин не було. Далі дросельна заслонка. Якщо вона засрана всякими там нагаром і так далі, особливо у кого газ, відходами газу, не відходами, а добавками газу. Це зрозуміло чистить. Але ще деякий момент є, що всі питаються міняти датчик дросельної заслонки, холостого ходу, вернее, дросельної заслонки, вот, на безконтактний. У мене теж, до речі, він новий стоїть. Це все фігня. Оці датчики, вони майже ніколи не виходять зі строю. Датчик холостого ходу може бути просто забруднюватись. Його просто карбюраторною чисткою прочищаєте або ведешкою і до свидання ставите назад. Якщо він підключаєте до фішки, він включаєте запалення, він відходить назад, все нормально. І є моменти, ось я недавно в групі декілька бачив, хлопці не можуть знайти причину. Перекопали все, а все одно завісають повороти. Розказую, це не прошивка, це не ЕБУ, це не ці датчики, це не ці всі моменти. Перше, що вам треба подивитися, зрозуміло, я казав, щоб чиста була дросельна заслонка, але вона дуже рідко. Її можна чистити раз у 5 років і все. Далі. Датчик почистить. Но основною причиною ніхто не зважає увагу і не звертає уваги, і не вкидує кучу грошей і не може знайти причину.
Це ось ця штучка з пружинкою. Розказую. Оця штучка от вас на газ. Бачите, пружинка там відкидна. І коли ви знімете дросельну заслонку або так от, там всередині йде вал, вал так називаємо. Він йде аж до датчика дросельної заслонки. От. Сюди набивається, ось я показую пальцем там. От сюди набивається куча, от видно даже, якщо сфокусую, да? От, сфокусую, отам йде вал. І сюди набивається куча, от де метал уже, от видно, блистить, да? Це я вже почистив. Сюди набивається куча пилюки і грязі. Так само, от якщо зняти оцю пружинку, от там, бачите? От, зараз сфокусується камера, отам. Там видно пилюки і куча грязі. От. І воно туди забивається, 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 залазить в ті щельки, щельку міліметрову, даже менше, ніж міліметрову. І все. От вам і причина зависання по оборотів. Розказую чого. Ви газнули, вроді би все нормально. От, но вона може отак, от зараз фокусується камера. От ви газнули, да, їдете, но потім відпускаєте газ і от долі міліметра вона клинить, а вона клинить от, іноді. От в мене така сама фігня була, я перелопатив усе. Отак раз, чуть-чуть, чуть-чуть клинить, і вже у вас обороти будуть на 2-2,5 тисячі висіть. От і все. Коли ви газнули добре, різко, раз, вона одійшла назад. От. Одійшла назад. І ще одна причинка може бути яка. Оцей от тросик на газ. Не сам тросик. Ну, тросик буває, що всередині оцій гофри, який йде аж до педальки, да, отам. Аж туди йде він. От. Чікс. Ну, ви поняли. От він іде. Отам. У цій гофрі десь буває на цьому тросику. От, сфокусую. На цьому тросику десь один віточок маленький відійшов, і, ну, тросика. І він чіпляє у цій гофрі. Цепляється. От. У тій тоненькій гофрі він цепляється. І коли ви от газнули, да? От ви газнули. Ви газнули, тросик ушов, да? Раз. І коли ви чуть-чуть ну, відпускаєте педаль газу, маленький міліметровий получається зазор так само. Все, у вас обороти висять.
І вони не скидаються. А коли ви добре газнули, воно там різко раз педаль нажали, газнули. Воно назад откинулось. І стало все на місце. Так що, братва, в кого зависають обороти, перше, що не дивіться ці датчики. Да, для страховки можете почистити датчик холостого ходу. Не дивіться оці всі датчики, ту всю фігню. Це все фігня. Головне, щоб гофра була ціла. Підсос воздуху у вас не було не тут, не тут, не тут на шлангочки, які йде на датчик абсолютного давлення. До речі, ці датчики, оці і ті датчики дросельної заслонки майже ніколи в житті не виходять зі строю. А от тут дивитесь оцей ролик. Ось ще раз фокусується камера. Оцей ролик. Берете очистку для двигуна у флакончиках, яка розпиляється, або карбюраторну очистку. І все отут заливаєте, вичищаєте. Тільки коли гаряча машина, не бризгайте, щоб воно на колектор не попадало гаряче. Бо може бути горе. Бо карбюраторна жидкость дуже воспламеняється сильно. Вот. І все оце от чистите. Зрозуміли? Задуваєте все, вимиваєте і чистите. А саме краще зняти дросельну повністю. Знімаєте тросик газу. Отут він там знімається, ви поняли, отут раз. Сняли, от. Повністю знімаєте датчики, чистите дросельну заслонку і заливаєте з внутрішньої сторони, особливо отут, я казав. Зараз сфокусується камера. Отам. Набивається до хренища пилюки і грязі всякої. І от коли ви повертаєте, отам воно заходить в той валик, і все, і трендець, і у вас повишені обороти. Поэтому знімаєте дросельну заслонку, знімаєте пружину фіксатора такі акуратно плоскогубцями, щоб воно не стрельнуло в око. Знімаєте вот і все вот тут промиваєте класно. То же саме, де датчик дросельної заслонки ходить з другої сторони. Промиваєте і все, і вона не клинить. Бо тому що полміліметровий отакий зазор у вас вже 1000 оборотів. Міліметровий зазор отакий вже 2000 оборотів. 1,5 міліметра вже 2500 оборотів. Все, ставите на місце. Перед тим, як ставите на місце, хтось нажимає на педаль газа і провіряєте, тягаєте тросик, чи він ніде не цепляєте. Все. І буде вам щастя. Тому що ці всі датчики, то все херня. Так що ніхто не може, буває, знайти причину. От вам вся причина. У цих автомобілів, на жаль, так. Оце от причина тільки там. Так що користуйтеся, якщо ви не можете знайти проблему повишених оборотів. А вся проблема от там. Сюди набивається грязі, пилюки і так далі. Все, всім добра.